Привіт! Це Аня з «ВсіКниги», і сьогодні я розповім вам про марсіянина Енді Вейра та книгу авторських колонок Джеремі Кларксон та світ довкола. Енді Вейр «Марсіянин». Автор цієї книги – науковець. Спочатку він викладав окремі розділи на свій сайт, а потім самостійно опублікував електронну книгу. А сьогодні «Марсіянин» – це світовий бестселер, і українські читачі теж мають змогу його читати. Видання книги в Україні співпало з прем'єрою одноіменного фільму. Я фільм ще не дивилась, але з достовірних джерел мені відомо, що екранізували лише третину подій, а де решта ділась, мабуть, миші з'їли. Спойлерити не буду, але все ж мушу поділитися суперкласними враженнями від прочитання «Марсіянина». Сюжет затягує з першої сторінки, і весь час цікаво, як і чи взагалі дотягне головний герой до останнього розділу. Події відбуваються на Марсі, де через збіг обставин молодого інженера-ботаніка полишила наукова експедиція. І тепер герой за допомогою свого мозку і науки виборює життя у сурової планети. Зізнаюсь чесно, фізика і хімія не були моїми улюбленими предметами, але це не завадило насолодитись книгою Енді Вейра, де технічних штук було відсотків 80. А ще тут є класний гумор і глибокий психологізм, адже де ще краще роздивитись людину, як не наодинці з собою посеред Марсу. Книгу «Джеремі Кларксон та світ довкола» цьогоріч видало видавництво Старого Лева. Якщо ви забули, то Джеремі Кларксон – це отой смішний ведучий із Top Gear. Top Gear? Top Gear? А як правильно? Жарти, іноді на межі чорного гумору, саме те, що приваблює у цій книзі. Якщо думаєте, що почерпнете з цієї книги кулуарні подробиці Top Gear та розповіді про автомобілі, то помиляєтесь. Натомість знайдете цікаві розповіді Джеремі про подорожі Європою, а іноді й далі. Публікації датуються початком 2000-х, тож, читаючи, постійно проводиш паралелі із теперішнім. Британець від душі критикує європейський устрій, а також аналізує суспільні й економічні процеси, пояснюючи їх на пальцях. Раджу читати всім прихильникам публіцистики, британського гумору, Top Gear і Джеремі Кларксона особисто. З вами була Аня Гай. До зустрічі!